Про бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Заробітна плата з нарахуванням за кошти міського бюджету триста двадцять вісім мільйонів п'ятсот двадцять шість тисяч триста гривень. Премія до Дня працівника освіти в розмірі посадового окладу за кошти міського бюджету двадцять сім мільйонів п'ятдесят вісім тисяч сто гривень. Грошова винагорода підпрацівникам та преміювання адміністративно-господарського персоналу за сумлінну працю за кошти міського бюджету двадцять сім мільйонів п'ятдесят вісім тисяч сто гривень. Підвищення заробітної плати працівникам закладів дошкільної освіти на тридцять відсотків за кошти міського бюджету двадцять мільйонів сімсот сімнадцять тисяч триста гривень. Це новий вид видатків, такого виду видатків у нас в минулому році не було. Комунальні послуги та енергоносії шістдесят три мільйони триста три тисячі вісімсот гривень, харчування двадцять три мільйони чотириста тридцять три тисячі сто гривень, із яких три мільйони сто дві тисячі гривень – це харчування у закладах дошкільної освіти, двадцять мільйонів триста тридцять одна тисяча сто гривень – це по програмі харчування дітей пільгових категорій закладів освіти. Підвищено денну норму харчування до шістдесят п'ять гривень в день. Медикаменти один мільйон сімсот сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, інші видатки шістдесят сім мільйонів дев'ятсот сорок три тисячі триста гривень, соціальне забезпечення – це стипендія, одноразова допомога при досягненні вісімнадцяти років дітям-сиротам шість мільйонів шістсот дев'яносто шість тисяч сто гривень. Всього обсяг фінансування з міського бюджету на дві тисячі двадцять третій рік п'ятсот шістдесят шість мільйонів п'ятсот шістнадцять гривень. Протягом дві тисячі двадцять третього року з поточних видатків потрібно миючі засоби, засоби гігієни, дезінфікуючі засоби для санвузлів та для рук мільйон чотириста тринадцять тисяч триста сімдесят дві гривні, папір ксероксний та інше канцелярське приладдя два мільйони чотириста п'ятдесят тисяч триста п'ятсот гривень, господарські товари, віники, відра, лампочки, електротовари, вимірювальні та контрольні пристрої, печатки, штампи два мільйони сто сорок дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят три гривні, будівельні матеріали два мільйони триста п'ять тисяч сто шістдесят гривень, придбання засобів пожежогасіння чотириста шістдесят дев'ять тисяч шістсот гривень, дизельне паливо для шкільних автобусів, бензин, автозапчастина двісті двадцять п'ять тисяч сімсот п'ятдесят гривень, озвучувальна апаратура для СОГ Д Ю США чотириста п'ятдесят тисяч гривень, спортивний інвентар з олімпійських та неолімпійських видів спорту п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч триста гривень. Це була потреба зібрана від спортивних е, товариств, що їм потрібно для того, щоб вони могли займатися спортом, і закладено в бюджет таку суму. Придбання кубків, медалей, грамот для проведення та нагородження переможців двісті п'ятдесят вісім тисяч сто двадцять п'ять гривень. Аварійні роботи водопроводу та каналізації, обрізка аварійних дерев, технічне обслуговування і провірка вимірювальних та контрольних пристроїв чотириста десять, чотири мільйони сто дев'ять тисяч п'ятсот тридцять чотири гривні. Поточний ремонт приміщень та роботи по облаштуванню водовідведення в укриттях Д Н З десять мільйонів гривень, заклади загальної середньої освіти сімнадцять мільйонів п'ятсот тисяч гривень, театр вісімсот тисяч гривень, бібліотека двісті тисяч гривень, клуби триста тисяч гривень, центр громадськості двісті тисяч гривень, дитяча школа мистецтва імені Степана Марко на один мільйон гривень. Встановлення протипожежної сигналізації, технічна перезарядка засобів пожежогасіння, послуги обслуговування протипожежної сигналізації шість мільйонів чотириста сім тисяч чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Послуги зв'язку та послуги інтернет дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі двісті шістдесят одна гривня, послуги прання сто тринадцять тисяч триста сорок гривень, послуги з охорони комп'ютерних класів та засобів відеоспостереження три мільйони дев'ятсот дев'яносто дві тисячі двісті сорок чотири гривень, підготовка та участь спортсменів міста різних вікових категорій у спортивних заходах міського, обласного та всеукраїнського рівню з олімпійських та неолімпійських видів спорту вісімсот тридцять шість тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. По програмам. Програма розвитку освіти Мукачівської міської територіальної громади. Грошова винагорода учням-переможцям всеукраїнських учнівських олімпіад конкурсів двісті вісімдесят учнів, збільшено їм розмір премії тисяча двісті вісімдесят п'ять гривень, триста шістдесят тисяч гривень. Премія працівникам, учні яких стали переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад, тридцять чоловік по шість тисяч гривень, сто вісімдесят тисяч гривень. Грошова винагорода випускникам закладів загальної середньої освіти шістсот дев'яносто учнів на тисячу гривень, шістсот дев'яносто тисяч гривень. Відзначення кращих учнів спортсменів щомісячними стипендіями. Збільшено кількість учнів шкіл та кількість учнів спортсменів з п'ятнадцяти до двадцяти і розмір стипендій три тисячі гривень. один мільйон вісімдесят тисяч гривень. Грошова винагорода учням за високі результати в формі Т П А п'ятдесят учнів по п'ятнадцять тисяч гривень, сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Грошова винагорода учням, які набрали за результатами ЗНО двісті балів, п'ять учнів по двадцять п'ять тисяч гривень, двісті п'ятдесят тисяч гривень. Якщо буде Ен Ем Те, то будемо так, як цього року, вносити зміни в програму, вже будемо бачити по кількості дітей, які набрали високі результати. Премія працівникам учнів, яких набрали двісті балів за результатами ЗНО, п'ять чоловік по десять тисяч гривень, п'ятдесят тисяч гривень. Премія за ініціативу творчість та педагогічний пошук, десять чоловік на шість тисяч двісті дев'яносто гривень, плюс двадцять відсотків Є С В, сімдесят шість тисяч сімсот тридцять вісім гривень. Придбання матеріалів для проведення акцій, флешмобів, свят, конкурсів, змагань, фестивалів для закладів дошкільної освіти, нагородження їх переможців, учасників, п'ятнадцять заходів, п'ятсот дев'яносто три тисячі вісімсот гривень. Придбання матеріалів для проведення акцій, флешмобів, свят, конкурсів, змагань, фестивалів для закладів загальної середньої освіти, нагородження їх переможців, учасників, п'ятнадцять заходів, шістсот десять тисяч тридцять гривень. Придбання матеріалів для проведення акцій, флешмобів, свят, конкурсів, змагань, фестивалів для закладів позашкільної Позашкільної освіти, нагородження їх переможців-учасників, п'ятнадцять заходів, двісті сімдесят тисяч гривень. Разом по програмі чотири мільйони дев'ятсот десять тисяч п'ятсот шістдесят вісім гривень. Програма організації безоплатного гарячого харчування дітей пільгових категорій у закладах освіти Мукачівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий рік. Іде мова про харчування учнів пільгових категорій з числа малозабезпечених, сімей дітей-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, учні з числа дітей з особливими освітніми потребами два мільйони шістсот вісімдесят шість тисяч триста гривень, із числа дітей осіб, визнаних учасниками бойових дій, із числа дітей з інвалідністю, із числа дітей, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, із числа дітей осіб, визнані у статті десятій Закону України про статус ветеранів, із числа дітей В П О чи дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, дванадцять мільйонів п'ятсот сімдесят три тисячі дев'ятсот гривень. Харчування дітей дошкільних навчальних закладів із числа дітей осіб, визнаних у статті десятій Закону України про статус ветеранів, із числа дітей В П О чи дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, чотири мільйони сімсот шістдесят шість тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Загальний обсяг по програмі двадцять мільйонів двадцять шість тисяч сімсот вісімдесят гривень. Програма оздоровлення та відпочинку дітей Мукачівської міської територіальної громади, організація роботи таборів з денним перебуванням, профільних таборів оздоровлення та відпочинку. Це мається на увазі пришкільні табори, триста чотири тисячі триста дев'яносто гривень і придбання путівок для дитячих закладів оздоровлення та відпочинку для дітей, які потребують особливої соціальної підтримки, дітям пільгових категорій чотириста сорок вісім тисяч двісті десять гривень. Разом по програмі сімсот шістдесят дві тисячі шістсот гривень. Програма розвитку фізичної культури і спорту Мукачівської міської територіальної громади. Програма проведення фізкультурно-масових заходів згідно плану десять заходів, вісімдесят п'ять тисяч сто двадцять гривень. Програма відзначення кращих тренерів та спортсменів Мукачівської міської територіальної громади щомісячними стипендіями. Теж стипендія збільшилася з тисячі п'ятсот на три тисячі гривень, сімсот двадцять тисяч гривень. Програма «Грошова винагорода спортсменам Мукачівської міської територіальної громади з різних видів спорту, переможців офіційних чемпіонатів України десять спортсменів по двадцять тисяч гривень один раз на рік, переможців та призерів офіційних чемпіонатів Європи шість спортсменів по п'ятдесят тисяч гривень один раз на рік, переможців та призерів офіційних чемпіонатів світу чотири спортсмени по сто тисяч гривень один раз на рік, дев'ятсот тисяч гривень. Разом по програмі один мільйон сімсот п'ять тисяч сто двадцять гривень. Програма «Подарунки для дітей закладів освіти Мукачівської міської територіальної громади», придбання подарунків до новорічно-різдвяних свят один мільйон п'ятсот п'ятдесят дві тисячі вісімсот гривень.